Голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак проінспектував роботу Кам'янського ЦНАПу. 13 березня очільник області разом з керівництвом нашого міста та району перевірили, як організована та проходить рекрутингова кампанія «Гвардія наступу». До цієї ініціативи МВС наше місто долучилося одним з перших.
Робочі місця для фахівців з рекрутингу у ЦНАПі Кам'янського підготували вже з кінця січня. Представники Нацгвардії, Нацполіції та Держприкордонслужби консультують та записують добровольців штурмові бригади за обраним напрямком.
Люди приходять, добровольці, які відчувають потребу захищати нашу країну. Вони цікавляться умовами, цікавляться, яка буде підготовка. Ми їм все розповідаємо, і люди проходять відбір і далі направляються на підготовку.
Кандидати у нас звертаються, вони вмотивовані, вони знають, що вони хочуть, вони знають, що вони будуть виконувати завдання, які. Загалом кандидати – це у нас як чоловіки, так і жінки, так і юнаки звертаються. Ми їм допомагаємо, розповідаємо, що треба, супроводжуємо своїх кандидатів.
Серед добровольців дійсно бачимо і жінок, і чоловіків. У всіх різна мотивація, втім одна мета – звільнити Україну від ворога.
Я хочу бути потрібній своїй країні. І мені здається, що саме в цій бригаді я зможу бути корисною зі своїми навичками задля наших дітей, задля їхнього спокою, задля нашого спокою, для майбутнього.
Сначала по радио услышал, ознакомился на сайте, зашел и выбрал прикордонную. У меня брат был прикордонником, ну вот я решил. Много друзей погибло, к сожалению. И решил, нужно защищать. Хочется быстрее, чтобы все закончилось и был уже мир.
Також керівнику області провели загальну екскурсію ЦНАПом та познайомили з роботою нашого центру надання послуг, який є одним з провідних ЦНАПів України за кількістю та якістю надаваних послуг.
Показали ми три наших робочих зали, сказали о тому, що надаємо 639 послуг, що унікальність нашого ЦНАПу в тому, що за одною адресою ми створили три офіси, де надаються всі послуги, які потрібні нашим кам'янчанам та тим, хто приїжджає до нашого міста.
Це якісний і доступний сервіс для людей, зазначив Сергій Лисак у підсумку робочої поїздки. Респект за роботу. Серед іншого, під час зустрічі обговорили питання будівництва та реконструкції інфраструктурних об'єктів у нашому місті. Керівник Дніпропетровщини зазначив, що необхідна підтримка буде надаватися з урахуванням можливостей обласного бюджету.